Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо, починаючи від тих, хто вверху закінчується такими взагалі там ТЦК поліція, хто це взагалі що це за органи, розумієте, це якісь інституції повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули у культури європейської, неважливо не американської, неважливо. Ставте от плюс в коменті, не де в світі ніде, блін в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо бо, бо просто чесний, бо це твій друг. Тіпа, ти ж не можеш з другом бути нечесним. Розумієте? А коли всі почали іммігрувати? Всі побачили цю культуру, що тут ну, дружба це а, зустріч з друзями, як бізнес-стреча. Бізнес-стреча, поміну? У них так, поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так прагматично, дуже все розписано. І ми чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А чого ти за кордоном? А чого ти не на війні? А чого ти, якщо на війні не помер? А чого донатиш? А чого не донати, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося не будемо товаришувати, нам, друзі, пизда. Я перепрошую за слово, але нам пизда просто як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І, і обом теж треба дружити, а не всирати один одного.